Так, заходимо в квартиру, зустрічає нас прихожа. Якось би так зняти. Ось така прихожа, вимикач бездотиковий, захований в боковині. Не видно, це накладна боковина повністю. Стелі натяжні. Зроблена така планочка симетрично, як тут, тому що це перший поверх, панелька, газова труба йде через всю хату і пішла. Так, включу світло поки що. Ну, все простенько. На тіпонах газліфти дешеві, зато на блюмах завіси. Тут електрика повністю, роутер. Ну, таке все стандартне. Нічого складного. Дверки, ніша. Також на тіпонах висувний вішак. Такий дуже класно, легко ходить з тих самих середнього класу вішачків, самий вдалий. Все таке, просто полички. Ніша з вішачками і знизу підсвітка L E D також. Тут полички з вішачками. Всюди стараюся ставити завіси блюм по замовчуванню. Так, прихожа такого плану, простенька, знову ж таки панелька, ззаді йде основа Д С П. Тут нарощена плита і просто прикручена рейки. Вішачки, знизу шухлядка, шухлядка відкривається знизу. Дно також десятка Д С П. М'яку сідушку шили ті самі пацани з м'яких меблів. Газліфт і завіси блюм. Все простенько, тут просто полички. Можна купа всього зберігати.
Оце те, що я казав. Це проблема з тими панельками першим поверхом, коли через всю квартиру йде газова труба. Стіни трошки кривенькі, видно навіть по вставці. Якщо так здалека подивитися, в принципі, не кидається в очі, але якщо звернути увагу, то бачимо, тут перепад три з половиною сантиметри між верх, верхом і низом. Криву панель поставили, ніхто тут її рівняти не буде. Прийшлося меблевику оце от справляти косяки. Так, що у нас тут? Шафа купе. В такому незвичному виконанні. Це нарощена плита, дві вісімнадцятки, закромлено просто чорним, чорним П Ц В. Зеркало, зеркало не наше. Шафа купе так само. От друга боковинка. Нарощена знову ж таки дві вісімнадцятки з потовщенням чорною крайкою, і так само зверху зроблено. Вже до цього елементу вже кріпиться направляюча. Це все заради того, щоб тут можна було поставити пралку і сушарку. Під час використання буде відкрита. Я думаю, що воно буде цілий час відкрито. Але коли будуть приходити гості, буде закриватися. Просто поличка, зверху антресоль. Нічого складного. Це нарощувалося отих три з половиною сантиметра. Не вистачало, щоб комфортно відкривалися двері. Тут, знову ж таки, повторюся, стіни криві. Тут є друга секція, отак виглядає. Тут буде сушка якась стояти чи гладильна дошка. Таке заплановано. Там під'єднана каналізація і розетки для пралки і сушарки. Стіни, щоб ви собі уявили, тут знову ж таки ця стіна йде клином в одну сторону, ця в другу. Найпростіше було зробити якісь дверки, які би просто відкривалися, але за рахунок того, що стіни кривенькі, прийшлось робити шафу купе з розсувними дверима. Їх тоді можна нахиляти і підстроювати під кривизну стін. Ну, десь так. Так, тут кімната. Робили ось таку шафу на всю стіну.
Тумбочка під телевізор, стінова панель, панель брали готову, пластик, вона десь ось так виглядає. Просто наклеїли на клей піну і клей герметик. Тумбочка на таких механізмах, це ер тіки, завіси блюм, без дотягу, просто з пружиною. Але без дотягу. Сам механізм має вже функцію дотягу. Так відкривається, так воно десь працює. За свої гроші нормально. Так, і робили ось такі тумбочки. Приліжкові дві штуки такого плану. Цоколь видно, що зарізаний під сорок п'ять і склеєний, тобто без накладення плити на плиту і без ручок на тіпонах. Десятка дно. Шафа. Зараз закрию двері. Так, шафа на всю стіну. Це, по суті, є один маленький пенал і одна велика шафа. Механізми Hettich Wingline L. Ось так відкриваються. Тут завіси стоять з обмеженням, щоб не гепалось в стіну. І спеціально зробили вішаки висячі для того, щоб, ну, бо тут механізм до кінця не закривається, тут сантиметрів п'ятнадцять залишається ніби як не доходу дверей. Якщо б були полички, незручно би було складати речі. А так вішак, в принципі, не дуже і заважає. Стоїть це все на ось таких механізмах. Блюмівські завіси всі. І так закривається. Врізна ручка. Мусив давати таку планочку збоку, зверху, так як тут і так видно, якщо гарно придивитися, яка тут стеля. Але, в принципі, здалеку нормально. І кут виходить тут розгорнутий, і щоб компенсувати оцей, цю різницю кутів, дав бокову оцю планку. І якраз класно вийшло, що не треба підрізати цоколь. Дверки від землі тут на висоті п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять-вісімнадцять десь так вийшли. І сам прикол цієї системи, що можна зробити майже впритул до підлоги. Чи це доцільно, це зовсім інше питання, але Але є можливість. Так воно відкривається, організація всередині. Вже люди заселяються помаленьку. Шухлядки ось так відкриваються. От то, що я говорив, що цей механізм все класно працює, тільки десь сантиметрів десять, от зараз в цьому випадку не доходить до кінця дверка. Але для речей нормально. Шухлядки, тандеми, частковий висув. І так працює ця система. Що мені в цій системі подобається найбільше, те, що по суті в нас виходить один зазор між дверима, який потрібно контролювати, і другий зазор. Тобто між боковиною дверкою йдуть завіси, між першою і другою дверкою йдуть знову ж таки проміжні завіси. Зараз покажу, як вони виглядають. Може так в торець, бо зсередини не буде видно. Тут вони всередині кріпляться. І виходить, ну, майже ідеально рівна площина. Тобто, знову ж таки, по суті, виходить як оце одна дверка, друга і третя. За рахунок того, що дверка між собою скріплена на проміжних завісах, виходить дуже класна рівна площина. Немає отих проблем з вигинанням дверки. В загальному виглядає ідеально і працює супер. Дуже класний механізм, рекомендую. Так, далі. Далі. Робили балкон, так само панельки наклеїли. Також врізна ручка на АРТіках тут став один механізм, ну, таким самим чином другий. З цієї сторони у нас виходить ось така зона відпочинку. Тобто столик, можна каву попити, якийсь там телек подивитися. Ну, таке прикольне вирішення балкону. Полички, зверху на тіпони. І тут дверки просто відкриваються. Одна, друга. Обов'язково переставні полички, щоб була можливість якусь пляшку коньяку або шампанського засунути на всякий випадок, десь заховати. Завіски блюм з дотягом плавним. Тут ще є дверка, знімається на На ліпучках подушка і ззаді ще є зона зберігання. Не буду відліплювати, бо одною рукою дуже незручно це все робити. Знімається нижня сидушка, верхня, чохол знімається. Це хлопаки, що займаються м'якою мебелью, такі штуки для мене роблять. І тут ще є місце зберігання, шістсот є направляючі, також тандеми на частковий висув. Тобто це є все не дуже дороге. Плита, до речі, Кроноспан. Ця егеровська, ця Кроноспан. Глибока структура, дуже класно схожа на егер. Якщо буде видно, вона також малюнок повторює тиснення. Чи тиснення повторює малюнок. Ідея імітації натурального дерева. Дуже гарно виглядає, як на свої кошти. Ще навіть не повитирали добре, трохи насипалося. Дитяча з таким прикольним телеком. Підвісна тумба. Вона кріпиться через задню стінку. Задня стінка повністю на з Д С П. Треба заглушки ще поставити. Також на АРТіках на тіпон. Вони, правда, не працюють на тіпон, тому що є функція дотягу. Тому ми звідти витягуємо просто ті гідравлічні амортизатори, які працюють на дотяг, стримують закривання. І тоді вже ставимо на тіпон. Тобто розбирається механізм і вилучається, працює досить класно. Це просто нарощена Д С П, задня стінка з Д С П. І зробили такі рейки. Таке рішення є також на столі. Стіл має одну ногу з потовщенням. Шухлядка просто відкривається так знизу, полички, шафа, ліжко. Ліжко також робили ми. Також є підйомний механізм тут. Там є ламелі і просто за шнурок підтягуєте, відкривається. Також пацани робили ті от м'які елементи. Це просто я з десятки дощечки нарізав, вони обтянули, навіть нічого не зшивали. І просто до задньої стінки самого ліжка на самонарізи прикручено. Так, симпотно. Це тумбочка така зроблена, просто щоб телефон поставити там. Так що десь отак. Шафа, канал на тіпони, шухлядка також Тут, правда, на повний висув, дерев'яне дно, все на тіпоні. Полички завжди багато, ну, хоча б принаймні пару отворів на поличку. Просто, просто ще купа вільного місця, але це тільки початок. Клієнтка жаліється, що дуже багато вільного простору. Я пояснюю, що це ненадовго. Також шафа велика з великою антресолью. Так. І все на тіпонах. Просто вішаки. І ще шматочок шафи з поличками. Все на тіпонах. Ну, таке простеньке. Ось така десь дитяча, невелика. Дизайн не мій, дизайн повністю клієнта. Наша реалізація. Йдемо далі. Так, далі у нас що? Далі у нас кухня. Кухонька маленька. Повторюся, дизайн, можна сказати, клієнта. Холодильник. Зробили ось такі полички. Їх було більше, але дивлюся, вже поскладали фужерчики. Просто декор, тому що тут батарея розташована, треба було холодильник поставити, і щоб холодильник нормально відкривався. Дверка нормально відкривалася, можна було отримати доступ до шухляд, то прийшлося так відходити. Зараз покажу, як виглядає кухня. Це вже вечір. Ну, тут, в принципі, і вдень трошки темнувато, але ось так виглядає. Це, знову ж таки, фасад Д С П, це бюджетна кухня, вона не є тут щось дуже сильно модне. Посудомийка просто вмонтована, стільниця акрил не ми робили. Не люблю я акрила, але Клієнти свої, і щось сперечатися з ними було дуже важко. Так що і по кольору мене не слухали, і по всьому решта. Так що робили все по бажанню клієнта. Посудомийка, тут в нас мийка, обов'язково алюмінієвий піддон і обклеєний по замовчуванню алюмінієвою фольгою. Щоб десь, навіть якщо по стінках потекла водичка, щоб не затекло ніде, нічого не розбухло. Тим більше від того, ну, коли там ставлять відро для сміття, цілий час шоргається відро туди-сюди, протирається просто дно, якщо там нічого не поставити, ніякої підкладки. І потім десь попадає водичка, воно починає розбухати. Так що алюмінієвий піддон, він має бути по замовчуванню. Зроблений ось такий кутик. Якщо ви бачите, тут шухляда. Та? Шухлядка з, з ручкою повідком Меріво Бокс нові. Колір взагалі попав ідеально з фасадом. Фасад Д С П Егер, не пам'ятаю, що говорив. Вклад в шухлядку по замовчуванню ставимо, як завжди. Ручка гола, чорна. Кульочок заважає трошки. Дві шухлядки за одним фасадом і тут одна глибока з релінгом. Ну, як гарно банячки різні. Далі стоїть у нас духовка, ручка гола зверху і шухлядка. Так, далі. Просто дверка з поличками. Причому, от це те, що я говорив, щось не влазить, є можливість завжди зняти поличку, переставити вище, нижче. І не дзвонять: Руслан, приїдь до сверли. Зверху у нас велике місце для зберігання, там лічильник захований газовий. Без верху, бачите, немає. Є в разі витоку газу, де йому подітися. На Авентусах H K X S, просто на тіпоні. Верхня дверка. Звичайні дверки. Купа отворів під полицетримачі.
Над витяжку витяжка телескоп. Десь вона включається. О. Витяжка телескоп, і через цю кухню йде оця от газова труба. А в верхньому, верхніх ящиках там йде витяжка, там йде гофра з витяжкою, канал знаходиться десь тут, наскільки я пам'ятаю. Отам. Так, що у нас тут? Сушка тарілки, джі ті вешка. Дуже темна кухня, сіра побілка і темні фасади, плюс лампочки так прикольно світять. Так що зі світлом трошки буде так. Так, от показую. Це є витяжка, йде пластикова труба на газліфтах. джі ті вешних тут так само. Єдине, тут є місце, можна десь щось ще покласти. Ну, це більше антресолі виходять як декоративні. Ага, що я хотів сказати. Тут кут є взагалі розгорнутий, тобто всі тут чи дев'яносто чотири градуси, чи скільки, ну, тобто кухня йде розгорнута. І за рахунок того, що кут розгорнутий, стала можливість поставити шухлядки, які, по суті, не будуть терти по фасадах. Тобто вона, шухлядка висовується і вже віддаляється від бокового фасаду. Головне, дверка не буде закрита або щось там, щоб не було підкладено, щоб дверка була закрита, одним словом. Так, тут просто полички, глибокий корпус. Знову ж таки, над мікрохвильовкою Aventus H K X S. Дверки звичайні. Прихована ручка з підсвіткою. Всі дверки відкриваються знизу. Верхні тільки на тіпонах. Отам видно, де витяжка заходить, а тут вже чистий простір для зберігання. Ось так. Така кухонька, я зараз спробую її зняти.
Отак, здалека. Зі світлом тут вибачайте. Це перший поверх, темно і плюс всі фасади темні. Хочу показати примикання, так, щоб зайти на плитку гарно. І ну, тут, правда, зарізано, просто зафарбовано, але примикання бокової стінки висячого корпусу до стіни як виглядає. Тобто, якщо глянути знизу, бачите, як зарізано? От так. Це робиться за допомогою реноватора, і воно виглядає ось так. Тут, правда, трошки стіна грубата і виходить щілинка, тут вже максимально присунули. І оця газова труба, яка через всю хату йде. Підрізано за допомогою фрезера, обклеєно і так акуратно виглядає. В принципі, кухня не до самої стелі, зверху залишилося два сантиметри зазору. Можна, правда, кинути планочку і закрити той зазор, але так як іде газова труба, ну, щось я дуже побоявся закривати її щільно. Хай краще, якщо щось, все виходить догори і не накоплюється в корпусах. От така кухонька вийшла. Такий огляд по квартирі. Надіюсь, це відео було для вас корисне.